Доброго дня! Тема уроку «Які тіла сонячної системи називають малими?». Пригадайте, що вам відомо про великі планети сонячної системи? Роздивіться зображення і поясніть, які ще космічні тіла входять до складу сонячної системи. Отже, малі тіла сонячної системи. Пояс астероїдів і астероїд Церера, комети, метеор, метеорит і кратер від падіння метеорита. Крім великих планет, у сонячній системі є ще й інші космічні тіла значно менших розмірів. Одні з них називають малими планетами або астероїдами. Астероїди схожі на кам'яні брили різних розмірів від одного метра до тисячі кілометрів у діаметрі. Їхнє скупчення, пояс астероїдів, міститься між орбітами Марса і Юпітера. Загальна кількість астероїдів становить близько п'ятсот сімдесят п'ять тисяч. Назва астероїд походить від давньогрецького «зіркоподібний», а слово «астер» перекладається як «зірка». Комета – інше мале космічне тіло, що рухається навколо Сонця по сильно витягнутій орбіті. Комета виринає з глибин космосу, з'являючись на околицях Сонячної системи. Вона має ядро із замерзлої води, каменів, газів і пилу. Під час наближення до Сонця з ядра починають виділятися газ і пил, утворюючи довжелезний хвіст, що іноді простягається на мільйони кілометрів. Її хвіст завжди спрямований від Сонця. У земному небі комета нагадує туманну цятку. Назва комета походить від давньогрецького слова, що перекладається як довговолоса.
У космічному просторі переміщується також величезна кількість твердих тіл різних розмірів, неправильної форми. Їх називають метеорами, зорями, що падають, коли вони, вриваючись у повітряний шар нашої планети, згорають. Тобто метеори – це зорепад, явище, яке спостерігають на нічному небі. Більші небесні тіла, які досягають поверхні Землі, називають метеоритами. Метеорити за складом поділяють на кам'яні, залізні та кам'янозалізні. Кожен метеорит чи навіть його уламок є прибульцем із глибин космосу, доступним для вивчення на Землі. На території України зафіксовано падіння сорока трьох невеликих метеоритів. У результаті падіння великих метеоритів на нашій планеті не раз траплялися значні катастрофи. Вважають, що внаслідок однієї з них відбулося відчутне похолодання, яке призвело до зникнення динозаврів і багатьох інших рослин і тварин. Назва метеорит походить від грецького слова, що перекладається як «підвішений у повітрі». Найбільший із знайдених метеоритів – метеорит Гоба, що знаходиться на місці падіння в Південно-Західній Африці, в Намібії, поблизу ферми Гоба-Уест. До того ж, метеорит за вмістом і найбільшим шматком заліза природного походження на Землі. Метеорит важить більше шістдесяти тонн. Був знайдений випадково у тисяча дев'ятсот двадцятому році біля Гротфонтейна. За розрахунками вчених, метеорит впав на Землю близько вісімдесяти тисяч років тому. Дякую за увагу!